Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, цей день настав. Злюка погодилась на кінець знятися сьогодні у відео на своє день народження. Тому в якості того, що вона буде з нами реагувати, ну після мене як я дам оцінку, ви обіцяєте, що під цим коментарем, то що буде і прем'єра на це відео, поздоровити її в коментарях, вона хоче, вона раді цього, щоб почитати ваші коментарі, поздоровлення, вона погодилася сьогодні зняти. Тому все залежить від вас. Поздоровляйте, вітайте, пишіть свої привітання. Та. А ми, так як я обіцяв, я купив сьогодні в магазині садочок. І сьогодні були декілька смаків, щось так дивно. Яблуко виноград вроді 40 гривень. Гранат вроді до 30. Ще якісь пару смаків взагалі коштують 51 гривню чи 52. Тобто різні смаки, різні ціни на садочок. Дуже дивно. Сьогодні перша реакція на садочок, мене і Злюки Заварюки. Поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, що він буде? На яблуко, виноградний нектар, освітлений, пастеризований. Угу, пастеризований, зрозуміли. Ну, коротше кажучи, садочок, яблуко, виноград, нектар, тар, тар. Я казав, що не буде що зачитати. Я записав. Погнали. До речі, на кінець переклало комент від Розі. Поїхали. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось саме те, що ви отримали. І тут, типа, ложечка, тарілка, суп і, типа, феєрверк, салют. Ну, що я хочу сказати, що мені сподобалось, що ми вчора їли з вами. Ні, ну як, такий пиріг собі був. Ну, менш більш, та. Менше більш. Виноградова Мія. Понимаю, каждый день тратишь деньги на еду, а теперь деньги заканчиваются. Иди на завод. <laughs> На завод. Ну, на завод точно не там, там капець, треба зранку до ночі або й добу працювати. Там, ну, дуже важко. Я щось інше знайду, я постараюся, що інше щось знайду. Якщо Злюка знайшла кафешку, то і я знайду. Та. Да, Рафаэла, зачем так много тратишь на еду? Ну, аби кожен день ми їли з вами. <laughs> Ну, то тому і доводиться тратити. Ну, вчора я потратив до 30 гривень. Чи ти по рофлу написала, що так много, типу вчора. Ну, може, а, ні, це то, що я сказав, що круглих чисел 50, в основних десь до 40, ну, вчора до 30. Ну, 40, ну, кожен день по 40 гривень, ну, та, це багато, це багато. Ну, деколи ми і на домашню йду їмо, так що не завжди. Алоне Париж, ну, ні, попроси, щоб Злюка знялась, ми ж її давно не бачили. Я її просив, вона, до речі, в день з подружками своїми погуляла, відпочила з ними, відсвяткувала, тому сьогодні вона зараз на вечір знімається з вами. Так.
Так. Нікол Ход Шцидловський. Ти хоч колись буваєш не у магазині? Три там були сміючися смайлики, я намалював один. Ну, буває, якщо ми реагуємо на домашню їду, тоді я точно не в магазині, та. Тоді я вже вдома, та. Дуда Дуденко, чекаємо завтра садочок. Уже купив. Так як просили, то я обіцяв. Антон, що там? У мене у магазині таких немає. Ну, ти може й добре, що немає, бо воно не дуже смачне ці пироги, розумієш? Тому таке. Давай пироги з полуницею. Це він написав знову. Ну, може, як буде багато коментарів, напевно, візьму з полуницею. Ну, мені чорниця не дуже сподобалась, не знаю, чи з полуницею. Ну, може візьму, та, як не буде що інше взяти, то візьму. Інший смак. Лолотрек, Денис, я надіюся, що Злюка сьогодні все-таки ж зніметься. Та, ти вгадав, зніметься. Сантьяго ГЛ. ГЛ, надіюся, сьогодні буде вже Злюка, я її так чекаю. Ну і тут, типа, обнімаючийся смайлик. Ну та, ви просили, вона вже буде. Там ще були коментарі з чату, але з чату я вже не писав, бо тут часик тік-так, тік-так, треба, щоб я і Злюка прореагували, тому буде вже завтра телефон, може за вчорашній, ну типа за сьогодні ми прочитаємо за це відео, яке вийде завтра, і за той попередній день теж з чату почитаємо. Я знаю, що в чаті там написали, що цей вон. А, тут навіть не треба корчик відкривати. Ну, знаєте, така штулька, що нажимаєш і воно. Коротше, там ще написав один чувак в чаті, що типа цей підписник мій сказав у відео, що дуже чекає коміксів, щоб я випускав. Я подивився там чуть-чуть, нічого не чую. Ну, треба переглянути його ролик, чи справді він там говорив щось про комікси мої. Там був коментарій, та вчора, пам'ятаю, написали, не знаю, треба подивитися. А ми починаємо наливати. Ну, треба ще. Треба розлити зараз кілька стаканів, щоб знати, скільки мені стане, скільки Злюці. Ну, думаю, поки що один стакан достатньо. Ой, а я ще шорт не зняв. Ну, пофіг, потім знімлю. Так, значить, тако. Так виглядає, бачите, тут зразу відкрито. Зразу вже не треба було це нажимати, зразу бери та й пий. Добре, давайте оцінимо від 0 до 10. Тому такі справи, Злюка може сьогодні зніметься на YouTube шорта. Вау! Я нібито знову в дитинство вокунувся, знаєте, тобто вплинув, та. Тобто занурився. Знову смак дитинства. Ого, це ж. Я скільки років цього садочка не пив? Дуже багато. І того року не було садочка. В магазині точно. Я десь садочок років, ну хай буде 5-7 років не пив. Або може, ні, може і менше, не знаю. Я знаю, що садочки у Вінні-Пух пив того року. Вінні і все, здається. І Вінні. Реально лайк. Поставлю. Давайте 9 з плюсом. 9 з плюсом, 6 десятка поки що, бо виноград, яблуко не саме моє любиме, тому з 9 з плюсом.
Вам, напевно, дуже цікаво, що я сьогодні подарив Злюці Заварюці. Я сьогодні взяв їй Рошен київський вечірній, я купив для неї. Ну, не знаю, чи ми будемо це реагувати, бо це все-таки її шоколадка, вона, напевно, це не буде і реагувати з вами, але це я купив їй, так. Ось такий Київ вечірній. Ну, маленький подарунок, та, типа, я хотіла то, я хотіла. Вона казала, що вона хотіла якоїсь сумки. Ну, я не розбираюся в жіночих сумках, тому я їй взяв Київ вечірній, думаю, їй сподобається, та. Злюка Заварюка зараз з вами буде. А ми тим часом виливаємо просту воду. <clears throat> І ми дізнаємося, скільки тут ще є цього садочка. Щоб знати. Ха, а навіщо це нам робити? Ми можемо в кувшин налити. В кувшин, точно. І ми так дізнаємося, скільки тут садочка приблизно. О, давайте, чого би ні. Та. Писало багато мені в Директі. Ми заскучили за Злюку Заварюкою. Чого вона не заварює у твоїх відео? Чого вона не варить, якщо ти не вмієш варити? Ну, бо того, щоб це був тоді не мій канал, це був канал Злюки Заварюки, розумієте? Тому, якщо хтось має варити на моєму каналі, то це тільки я, розумієте? Тому такі справи. А вона вміє варити, але вона не варить. Ну так бачу, достатньо тут є. Це ми в кувшин наливаємо з вами. Слухайте, тако непогано, непогано. Кап-кап. Ну, в принципі, достатньо. Добре, будемо орієнтуватися приблизно по кувшину. Та написав мені знову сьогодні москаль під відео ще давнішим, ще виклав того року. Типа під Верку Сердючку, геть з України, там вона випустила, там був просто шорт, я зняв. І тут пише мені в коментарі: "Россия наша священная, Россия наша святая", та умри ти зі своєю Росією. Я йому відповідаю: "А, я знаю тебя". <laughs> Що я там написав? "А, я знаю тебя. Твои родители мужики". <laughs> Типа порофлив та ж, типа, у нього, ну, що якщо він підтримує Росію, значить, у нього батьки не всі вдома, та, тобто не правильної орієнтації, та, тобто схрестив політику, ну, типу, він політику, а я йому про ЛГБТ, та. І він такий пише, от відповідає: "Ну, у меня хотя бы это, есть родители, а у тебя их, типа, нет", та. А я пишу, ну, я типа йому пишу, ну хай думає собі що хоче. Я пишу: "Ну да, но зато у тебя цветные <laughs> родители", типа, та. Як то? Переграв і знищив, ось. Не урив, а закопав, та. У могилу. <laughs> І так буде кожним, хто мені буде дебільйо писати. <laughs> Я, до речі, зрозумів, що можна десь у каналі, типу, правила каналу можна, типу, написати. Ну, типу, правила каналу. І якщо хтось там не притримується, то, наприклад, на моєму каналі не треба вживати там, писати про політику, про то, про сьо, наприклад, ну, наприклад, ну, хай, ну, про християнство можна, наприклад, не можна писати, про секту не можна писати, не можна писати про Типа інтим теж не можна писати, щоб мені писали. Та. І, наприклад, YouTube, як ти це напишеш, YouTube, типа фіксує, перевіряє, якщо коментарій не ну, типа, співпадає з цим, що не можна писати на моєму, він зразу має заблокувати. І це непогана така функція, можна це написати і побудувати, типу, ну, написати правила каналу, і якщо хтось такий мудрий приходить, і YouTube автоматично, я так поняв, банить канал його, ну, типу, щоб він на моєму каналі більше не міг бути, це так непогано. Треба почитати і це зробити, щоб такі мудрі мені не писали. Бо, знаєте, обідно, коли ще тим більше мама сьогодні сказала, що сьогодні російський літак пролітав, ну, не так далеко там, де я живу. І це обідно, коли пролітає твій ворог, а в коментарях вони ще свою правоту доказують. Ну, придурки, я точно зроблю правила каналу, і це буде банитися, та. І будете це собі своїм мамам та своїм татам це писати дурниці ці. Вони і так такі самі, як і вони, <laughs> як діти, та. Так, 9 з плюсом, непогано. Злюка сьогодні так гарно накрасилася, але прийшла до хати, коли десь, вони десь відсвяткували. Не недовго, вони там щось, вона, коротше, цілий день до вечора святкувала, вона десь прийшла 5:30 година додому. І вона вже, типа, макіяж зняла. Я думаю, ну ти не знаєш, що ти стерла з себе ту помаду, то все. Красиво на відео, вона каже, а, ну, мені вже то заважає, я стерла. Ну, другий раз накраситься і буде краще на камеру, так. Ну, такі справи. 9 з плюсом. Може, лишаємо нашій іменинниці сьогодні, ви ж її так чекали. Ну, давайте ще один стаканчик і давайте кликати іменинницю нашу. Вам, мабуть, цікаво, скільки років виповнюється Злюці Заварюці. Ну, знаєте, культурні правила не можна оголошувати, скільки на даний момент у дівчини зараз років. Можна сказати, з якого року народилася, але це ж все одно ви, ну, доженете і зрозумієте, скільки є років. Тому хай буде секрет, не скажу. Скажу лиш, ага, а ви знаєте, з якого я року, та? Напевно, ви знаєте, з якого я року також. Ну, якщо не знаєте, то кажу, з 2000-го. Все, <laughs> все одно я її рік не назву. Бо якби я би міг зараз сказати, наскільки вона за мене, ага, типа, молодша, але я це теж не скажу, бо ви порахуєте. Ну, розумні математики не порахують. Добре, друзі. П'ю, відпиваю ще... А, ні, вона не буде. Та? Ну, давайте так зробимо. Ой, світло треба включити, бо то темно. Так, друзі. Ага.
9 з плюсом, все. Лишаємо їй. Все, най допиває, з вами балакає, розкаже про життя. Все, пішов я її кликати. Все. Добре, дружні, в кінці побачимось. Я пішов кликати Злюку Заварюку, нехай прореагує на цей садочок вам. Поїхали. Ну що ж, дам тобі бука, з вами Злюка Заварюка. Ну, знаєте, щось теж таке придумала, як типа Деніс, типа Hello Friend, з вами Деніс Френдлі, щось таке придумав. Коротше, всім привіт, підписнички, хто мене давно не бачив. Я все-таки, ну, не хотіла зніматися взагалі на каналі, бо актив падав, падав, але в нього і так по відосах великих і не піднімався особо. Ну, все-таки, окей, ви мене просили, я вам знімаюся. Дякую за тим, хто реально писав, щоб я знімалася, не так, як тоді мене обхейтили дівчата, щоб я не знімалася. Дякую. Все-таки давайте прореагуємо на цей садочок. <clears throat> Тому давайте попробуємо яблуко виноград і Деніс тут трошки мені лишив, давайте попробуємо. І я вам розкажу, як в мене сьогодні день пройшов. Коротше, ми з подружками. Сьогодні я така встала. Значить так, ідемо. Позвонила одній подружці, позвонила другій подружці, і ми пішли відмічати моє день народження. Бо я замовила, типа, столик. Ну, типа, як в кафешці посиділи, та, типа, там у нас так трошки далеко треба було йти, але ми прогулялися, посміялися, поспілкувалися і такі приколи. Була навіть подружка, з якою вже 3-5 місяців не бачу, ну, десь 3 місяці ми з нею вже не... Вона там поїхала, ну, типа, вона у місті живе, і, типа, приїдеш на день народження посидіти просто. Вона каже, ну, раді тебе, зай, звичайно, ну і приїхала. І ми посиділи там, такий ресторанчик на самому горі нашого містечка, там, горі, Байка називається. І <laughs> байка, ми підемо у байку, та. І ми там посиділи і, ну, повеселилися так, посміялися, по прикольчики всякі поговорили, ну, жиза, та. Посиділи там, погуляли ще були до цей, було. Ну, довго, коротше, до 5:30, думаю, йду я до вас, бо <laughs> Деніс буде, де ти заждалася, там трохи пройшлася, поспілкувалася, коротше, круто, та. Ну, я сьогодні, звичайно, попрацювала трохи в кафешці, потім вже мене швидше відпустили, там трошки позвонили, там чуть-чуть попрацювала, потім <laughs> пішла до подружок, тому такий прикол. Так, трошки подружки у мене в кафешці посиділи, <laughs> тому такі приколи. Коротше, добре, давайте. Працюю я там, де і працювала, в тій самій кафешці, тому ось такі справи. Денис, типу, каже, що ти змила це все макіяж, ну, другим разом не змию. Та, поїхали. Я садочок, до речі, пила. Ну, не так давно, але й не недавно, та. Супер! Мені сподобалось. Ну, поставимо, хай буде. Скільки? Ну, скільки ви б поставили, а?
Бачу, у Дениса нова, як то, критерії оцінювання, він тепер плюси ставить. Ну, я буду по старій критерії, я просто поставлю просто 9 балів <laughs> і все. Ну, прикольно, прикольно. Ага, то він типу налив кувшин. Подарив він мені сьогодні, а він тут вже забрав. Ну, вечірники він вже показував, тому такі справи. Я от думаю, чи скаже, бо я чула в кімнаті, як він каже, я би сказав, скільки, типу, день, ну, років, молодець, що не сказав. Все-таки <laughs> джентльменом хоч трошки лишився там. Ну, може, і взагалі лишився. Думаю, скаже чи не скаже. Все-таки молодець. А ви просто напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки мені років. Ну, звичайно, ви правильну відповідь не отримаєте, але просто ваші догадки. Почитаємо, так. Як ви думаєте, скільки мені років і з якого я року народження? Пишіть. Я така попросила Деніса, типа, я знаю, що ви їдете в Болгарію. Чи візьме, чи, типа, ну я ж теж хочу з вами поїхати, а він такий, типа, ну та ти чого не можеш поїхати, ти, типа, заробляєш, ти можеш собі теж з нами поїхати, тому... Але мені просто там не вистачає, там трохи не додаючи, може там, типа, позичити, там, типа, твої батьки, докласти за мене, щоб я з вами вже, щоб у чотирьох ми поїхали, типа, раз. Ну, типа, ти, я і батьки, він каже, та не питання. Я просто віддам їм ті гроші, але кошти, типа, через місяць. Але просто б вони, якби за мене трошки заплатили їм, трошки погуляла Болгарією, так. Тому такі справи. А. <laughs> Добре, давайте ще вип'ємо. Чи Денісу лишати? Ні, ну він казав, типу, допивай, значить допиваємо. Окей. <laughs> Тому такі справи. <laughs> Що ще вам розказати? Не знаю. Чекайте секундочку. Так, дружні, <laughs> давайте допивати. Читала я Директ в Деніса. І там писали, чи ви, типу, з Люкою зустрічаєтесь. Ну, це, по суті, ми не будемо вам казати. Ну, взагалі-то у нас просто дружба, та. У нас велика просто дружба, ми дружимо, та.
Але я взагалі-то планую в скорому часі, ну тобто я поїду ще з ними в Болгарію, так? Вернуся сюди. Попрацюю ще пару місяців. І планую я собі, я, коротше, збираю гроші на закордон. Тобто я хочу поїхати за кордоном працювати там. Працювати собі теж в кафешці, ще в чомусь там більше я зароблю собі, буду мати житло. Тому в мене такі більше плани на майбутнє, що скоріше за все, якщо я буду останні дні знаходитися в Україні, я ще з вами трошки попрощаємось, поспілкуємося, далі я вже піду за кордоном, а Деніс собі вже вирішить, яка його буде, типа, минуле, ну, це, блін, майбутнє, то чи він захоче, не знаю, чи він захоче за кордон, ну, бо він каже, що він тут більше йому подобається тут природа, Карпати, гори тут вдома, та й, ну, не знаю, тут його буде вирішення. Якщо він тут щось собі знайде, то буде тут працювати, якщо ні, може поїде чи зі мною, чи, ну, не знаю. Ну, у мене такі плани, чи на цей рік, я не знаю, чи вийде в мене, ну, якщо вийде збирати кошти, то я, типу, поїду. Там, типу, собі за житло платити, за це всі штуки за кордоном, та. Тому, ну, планую. Я думаю, що ще десь, так скажемо, до кінця літа я буду ще тут працювати, а вже на осінь планую за кордон. Ну, працювати. Тому такі справи, скоріше за все, <laughs> скоро злюки заварюки вже не буду. Ну, за пару місяців. Ви взагалі не побачите, бо поїду працювати за кордоном. Такі справи. <laughs> Так, Деніс. Ну, бо мені, знаєте, тут маленька зарплата. Ну, що це в кафешці, ти просто обслуговуєш людей, там плюс-мінус якісь там булочки запікаєш, робиш їм каву. Ну, це тут копійки майже, та, розумієте, а за кордоном там буде крутіша кафешка. Ну, ви скажете, в ресторан підете вже працювати. Ну, за кордоном краще, в будь-якому випадку за кордоном краще. Тому плани великі на закордон є. Так, що ще би вам такого розказати ще? Бо ви мене скоро теж не побачите, я не хочу зніматися. Ну, типа, ти працюєш ще на роботі, ще йди вам тут знімається. Найде він собі знімається. <laughs> Прикольний сік. Класний.
Мої подружки, типа, такі кажуть, ну, типа, ти поїдеш за кордон, ми будемо без тебе сумувати, подружка, типа, Злюка, ну, чо ти? Ну, чо ти наш, ми хочемо бути разом, типа, ну, бо то дві з мого містечка, третя з іншого, здалеко, з міста, та. І, типа, я кажу, ну, дівчат, шукаю собі нове життя в скорому часі, в майбутньому, тому не завжди ти можеш, типа, тут знайти своє щастя, де ти народилась. Треба відкривати для себе нові світи, нове життя, нових друзів, нові щасливі моменти, які тебе будуть радувати до кінця твого життя. Тому не все має бути, розумієте, закінчуватись на тому, значить, тут народився, значить, буду тут до кінця своїх днів, бо я люблю свою родину. Так, але хочеться трохи змін, розумієте? Хочеться трохи поміняти своє життя, тому я планую в скорому часі поїхати. Та Деніс такий, блін, я би теж. Працюй, кажу, працюй, і получиться, і ти їдь зі мною, хоч не їдь, хоч далі <laughs> знімай свої дурниці на камеру. Таке твоє. Я кажу, ти поїдеш за кордоном, якби ти тут можеш зняти нові місця підписникам показати. О, подивіться, який шикарний магазин, подивіться, який шикарна, ну, типа, місто круте, яке воно класне, яке воно, ну, всюди все, рух, ну, щось таке знімати. А це їсти на камеру. Кому це треба? Ну, погодьтесь. Тому за кордон, що він їде, це вже дуже класний контент буде для вас, підписники. Що вже хоч щось ви нормально побачите за останні роки на його каналі нормально. Ну, Трускавець теж, але таке, що він їхав, теж непогано, але все-таки це буде вже реально масштабний. Масштабний непогано там для вас і для нього теж. Тому такі, друзі. Добре. Я поставила 9 балів. Що вам наостанок хочу сказати? Бережіть себе. Головне, ніколи не хворійте, це звичайно же. Ну, любіть себе також і оточуючих, і будьте самим собою. Типа, якщо ви про щось мрієте, ну то, ну, типа, ідіть до мети своєї, типа, старайтесь і вірте, і у вас все вийде. Добре, з вами була, не знаю, може, <laughs> якщо є якісь фанати мої, то Злюка Заварюка. Всім щастя, всім добра. Я думаю, скоро ви мене ще не побачите, вже коли я буду, коли я вже точно буду знати, що я буду їхати, типа, вже буду, ну, що вже точно їхати, ми ще з вами попрощаємося.
Наостанок, і потім ви мене вже не побачите, і то скоро, та. Тому такі справи, коли буду вже точно знати, будемо знімати трошки частіше, появлятися десь у тижні. Та. Добре. Буду рада вашій любому коментарю стосовно мене, стосовно мого день народження, пишіть. А я вам наперед дякую за привітання. Надіюсь, у вас також все вийде, як в мене. Ну, пока, коротше, бувайте. Дякую за вітання, пока. Коротше, бувайте, та. Я пішла. Так, дружні, допила Злюка весь сік. Чесно думав, вона поставить десятку. Ну, дев'ятка, значить дев'ятка. Добре, дружні, надіюсь, вам сподобалось. Злюка, ви просили, ви її отримали. Дуже прошу про коментарі це раз, про підписку два, ну про лайк три, якщо вийде. З вами був Денис Дружній, радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Побачимо завтра у великому новому відео. І сьогодні 5 для вас YouTube шортів від мене. Ну, може, плюс-мінус Злюки Заварюки, не знаю. Пока! Бувайте, дружні.